Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як ретроградний Меркурій вплине на кожен знак зодіаку протягом періоду з 26 лютого до 20 березня 2026 року. Пам'ятайте, це час не для старту нових проєктів, а для перегляду, аналізу і завершення старих справ. Овен. Для вас це час перегляду старих планів і проєктів, можливі затримки на роботі та плутанина з документами. В особистих стосунках не поспішайте робити висновки, уважно слухайте партнера, перевіряйте все двічі і довіряйте інтуїції. Телець. Фокус на фінансах і ресурсах, можливі дрібні проблеми з грошима, варто уважно перевіряти рахунки та договори. У стосунках можуть повернутися старі питання або колишні знайомі. Це шанс розібратися з тим, що раніше залишалося невирішеним. Близнюки, ви під знаком Меркурія, тому відчуття хаосу буде сильнішим. Перевіряйте листування, документи та плани. Старі справи, які ви відкладали, можуть повернутися. Час добре підходить для повторної організації робочих процесів і комунікацій. Рак. Фокус на сім'ї та домі. Можливі непорозуміння через слова або недомовки. Час завершити домашні справи або ремонтні проекти. В стосунках важлива уважність і терпіння. Лев. Кар'єрні і творчі проекти можуть вимагати переробки. У стосунках можливі ревнощі або повернення минулих конфліктів. Не робіть поспішних рішень, зберігайте спокій і слухайте себе. Діво, ваша уважність зараз на вагу золота. Час аналізу, оптимізації процесів і завершення старих справ. У спілкуванні з колегами та близькими будьте обережні з критикою, вона може сприйматися гостріше. Терези. Це період перевірки балансу у стосунках і партнерствах. Можуть повернутися старі питання з минулого. На роботі час доробити старі справи або закрити угоди, але з подвійною перевіркою. Скорпіон. Інтуїція загострюється. Слухайте внутрішній голос у фінансових або особистих рішеннях. Старі конфлікти можуть спливти, але це шанс їх вирішити і очиститися. У стосунках важлива чесність. Стрілець. Можливі затримки у поїздках і навчанні. Перевіряйте плани і документи. Старі мрії або проекти можуть повернутися, час завершити їх або переосмислити. Будьте обережні з комунікацією в колективі. Козеріг. Фокус на кар'єрі та фінансах. Старі угоди та проекти можуть потребувати корекції. У стосунках не поспішайте давати обіцянки, перевіряйте факти. Час добре підходить для планування та структуризації. Водолій. Можливі непорозуміння в колективі або серед друзів, час для аналізу старих ідей, проєктів та особистих планів. У стосунках важлива чесність і делікатність. Не варто піддаватися емоціям. Риби. Час для перегляду творчих планів і духовних практик. У стосунках можуть виникати недомовки. Говоріть відкрито. Старі справи можуть повернутися, щоб ви їх завершили правильно і без поспіху. Порада всім знакам на період ретроградного Меркурія. Перевіряйте документи, Плануйте ретельно, не поспішайте з новими проектами. Це час повторної роботи, завершення старого і усвідомленого перегляду.